Я спасений благодаттю через віру. І це не від мене, це Божий дар. Алілуя, Господь, слава Тобі! Ми благословляємо Твоє ім'я. Ми сьогодні, як Твоя церква, як Твої діти, які народжені згори, які наділені владою, Господь, як ті, які мають відповідальність за землю, в якій ми живемо. Ми сьогодні проголошуємо, що наша Україна повністю звільнена від зовнішнього і внутрішнього ворогів в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що ангели Твої допомагають нашим воїнам, захищають їх, зберігають, роблять їх невидимими для ворога, виводять їх із складних ситуацій неушкодженими, збереженими, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Господь, я дякую Тобі, що всі командири, які не дбають про життя своїх воїнів, вони зміщені з посад і приходять ті, які дійсно працюють на те, щоб життя було збережене кожного воїна в ім'я Ісуса Христа. Я сьогодні дякую за Твою мудрість, яку Ти даєш, Господь, нашим бойовим командирам в ім'я Ісуса. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що повернені всі полонені. Господь, я дякую, що Твої ангели дбають про них там, в полоні, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Боже, я дякую Тобі за те, що наші дітки, які були викрадені, які були примусово вивезені з України, всі до одного наші діти повертаються в Україну, Господь.